Отже, сьогодні вперше в моєму житті була така практика, коли ти звертаєшся, ти повідомлювач до частини свого роду, до конкретної людини. Це в моєму випадку була бабуся, яка відійшла в інші світи в квітні цього року. Я проговорив те, що я не міг їй донести, так як вона вже п'ять років була майже не при свідомості, не могла це, скажімо так, в зворотньому зв'язку мені відповісти. Я дуже радий, що мене вислухали, що ми серйозно до цього віднеслися. До речі, мені достатньо, не дивлячись на те, що моя робота пов'язана з спілкуванням з великою кількістю людей, але мені іноді важко тримати саме зоровий контакт, і навіть в цьому ця практика дає певне тренування, що ти концентруєшся, можеш концентруватись на чужих очах, там, малознайомої людини, і, і взагалі висловлювати свої емоції. Це дуже важливо. Багато там чоловіків страждає від того, що не можуть проявити правильно свої, як сказати правильно, відверто свої емоції, закриваються, і це може з'їдати зсередини. А коли ми це проговорюємо вербально, ми звільнюємось певною мірою від якихось тягарів емоційних, і тим самим можемо там енергетично обновитись. Так само, як коли вода може нас обнулити і збадьорити, так само і відверта розмова може поставити в порядок по полицям всі думки в голові. Дякую.